Які базові принципи ми заклали в Конституцію? В першу чергу це скасування диктаторських повноважень, які отримав Віктор Янукович у 2010 році. Друге, це парламент отримує право формування складу Кабінету міністрів України. Третє, парламент отримує право як призначення, так і відставки всіх членів українського уряду. Третє, це парламент як призначає, так і звільняє Генерального прокурора України. Четверте, це парламент призначає і звільняє голову Служби безпеки України. Президент має повноваження щодо ветування законів. Президент має повноваження щодо представлення інтересів України за кордоном. Президент перестає бути гарантом Конституції, так як він ніколи за 20 років не гарантував Конституцію, а є гарантом територіальної цілісності і суверенітету України. Президент отримує право тільки вносити до парламенту подання про призначення прем'єра, про призначення голови СБУ, про призначення генерального прокурора, але таке подання здійснюється виключно на підставі рішення парламентських фракцій. Тобто, фактично, ми переходимо на ту модель, яка існує в Польщі. Також за проектом нашої Конституції ліквідовуються місцеві державні адміністрації. Більше голів обласних державних адміністрацій не буде, і ми вважаємо, що замість цього повинні сформовуватися виконавчі комітети безпосередньо на місцях депутатами відповідних рад. Також президент втрачає право зупиняти акти Кабінету міністрів України. Він буде мати право звертатися до Конституційного суду, але він не буде мати право зупиняти рішення українського уряду. Також ми змінюємо порядок формування Конституційного суду. Якщо зараз Конституційний суд повністю підзвітний Віктору Януковичу, тому що Янукович контролює третину складу Конституційного суду, то за нашим проектом склад Конституційного суду формується 50 на 50 саме з'їздом суддів і Верховною Радою України. Тобто ми підготували той документ, який дає можливість в країні позбутись диктатора і надати українському народу право керувати в своїй країні. Наші політичні опоненти затягують час і кажуть про те, що вони не готові голосувати за законопроект, так як їм ще потрібно додатково незрозуміло скільки часу. В принципі, тут є всього-навсього 15 сторінок. Якщо їм важко прочитати 15 сторінок, ми готові за них цю роботу зробити. І наша пропозиція була наступна. У вівторок вже голосувати за текст Конституції для направлення його на конституційний контроль.
Їхнього рішення з цього приводу немає. Друге, що стосується повернення до Конституції 2004 року, коли вони розповідають про те, що необхідно тривалий час, ми задаємо дуже просте запитання. На якій Конституції вибирався Віктор Янукович? Це на Конституції парламентсько-президентської форми правління з повноваженнями Віктора Ющенка. За скільки була змінена Конституція, яка надала Віктору Януковичу диктаторські повноваження? За один день. Рішенням Конституційного суду. Чи вибирав народ України президента Януковича на ті повноваження, які він сьогодні має? Не вибирав. Якщо він хоче користуватись цими повноваженнями, то що він повинен робити? Він повинен йти тоді на дострокові президентські вибори, щоб підтвердити свій мандат, який він отримав незаконно. Або звернутися до Конституційного суду і так само, як Конституційний суд скасовував попередню Конституцію, так само повернути все на круги своя. І повернути країну в парламентсько-президентську форму правління. Але і на це також Віктор Янукович не згоден. Всі юридичні механізми, які ми пропонували Партії регіонів, не працюють. Тому що немає ні політичної волі, ні бажання Партії регіонів вирішувати цей політичний конфлікт. Тому ми ще раз заявляємо нашу позицію. Ось проект Конституції. Якщо в регіоналів є правки до цієї Конституції, ми готові їх сприйняти. На наступному тижні парламент повинен голосувати за нову редакцію Конституції. Їхнього проекту немає, їхнього бачення немає, і тому ми їм чітко заявляємо: приставайте на наше бачення.
Чи це означає, що ви відмовились вже від ідеї конституційного акту, і чи означає це, що ви будете чекати 300 голосів?
Ми розділили цей процес на дві частини. Перша – це стратегічна частина внесення базових змін до Конституції. Друга – це тактична частина. Країна не може чекати до вересня місяця. Ну, от не може. Люди не будуть очікувати. Тому ми їм запропонували перший конституційний акт, друге – внесення змін до закону про Конституційний суд, третє – спеціальне звернення до Конституційного суду про повернення до питання Конституції 2004 року і п'яте – звернення безпосередньо президента до КС, щоб Конституційний суд виправив свою злочинну помилку. Зараз вони проводять консультації з Януковичем. Мені зрозуміло, що з цих консультацій який буде відповідь, але ми очікуємо публічної відповіді від Януковича і від Партії регіонів. Тому ще раз кажу, два паралельних процеси. Перший процес – це негайне врегулювання ситуації і відновлення балансу влад до моменту прийняття нової Конституції. І другий процес – це прийняття нової Конституції в цілому.
Якщо не погодяться, що будете робити?
Зрозуміло?
Ми дуже чітко заявили, що зараз вся відповідальність за ескалацію конфлікту лежить на Партії регіонів. Ми заявили про те, що у нас є наше бачення, ми показали чітку дорогу, як вирішувати проблему в країні, і якщо Партія регіонів не буде погоджуватися, то в країні буде продовження ескалації конфлікту.